Ну що ж, розпочинаємо аналіз карти бойових дій. Сьогодні, безумовно, поговоримо і про конкретні напрямки, що де відбувається, і загальні речі, які надзвичайно важливі. Зокрема, вже сьогодні в етері ми згадували таку собі, ну, скажімо, частково скандальну статтю від Wall Street Journal, де з такою шаленою критикою, навіть допущу таке формулювання, виступають певні аналітики, ну і, власне, вказані певні тези щодо нашого контрнаступу. Згадали ми і Бена Ходжеса, який відреагував, ну і, власне, досить критично поставився до цієї критичної статті. Але окремо, звичайно, будемо про це говорити, звичайно, в контексті наших можливостей і наших спроможностей в битві з країною-агресоркою. Тож розпочнемо, друзі, сьогодні з того, що окупанти продовжили свої контрнаступальні дії на рубежі Куп'янськ, Сватове, Кремінна і просунулися вперед. Але зазначу, що про це наголошують в Інституті вивчення війни. Вони прив'язуються до, точніше, посилаються на кадри з геоприв'язки, що нібито вдається окупантам дещо просунутися на північний захід від Сватового. Ну, власне, вкотре треба наголошувати, що ворог там сконцентрував величезну кількість сил, засобів і техніки. І так само ця концентрація, ну, фактично відбувалася ще від осені минулого року, від кінця осені. І так само, знову ж таки, згадуємо плече логістики, яке, ну, чи не найкоротше для окупантів, і можливостей швиденько підвозити туди і БК, і загалом все, що потребує фронт, є досить таки зручним для ворога. В Інституті вивчення війни зазначають, власне, що не виявили свідчень прибуття нових російських частин або з'єднань на Куп'янський і Лиманський напрямки. Це попри те, що там і так сконцентрована значна кількість особового складу. Ми з вами неодноразово згадували і говорили, і так само відзначали деякі наші спікери, які доєднувалися до наших етерів, що ворог там якраз таки виконує декілька, намагається виконати, радше сказати, декілька своїх функцій. Перше – це стримати наші війська, і так само була спроба відтягнути наші резерви, які могли б посилити наше угрупування на півдні нашої держави. Так само ворог, ну, намагається тиснути, намагається вибивати наших військових з позицій. Утім, попри надзвичайну інтенсивність бойових дій, можливо, подекуди навіть із можливістю просування, ворогу все-таки не вдається виконати поставлені завдання. До речі, тут варто відзначити, що поки не спостерігається, знову ж таки, перекидання нових російських сил і в район Бахмута. Там теж сконцентровано значне угрупування представників країни-агресорки Російської Федерації в Інституті вивчення війни зазначають, що востаннє перекидання нових російських підрозділів в район Бахмута на початку, власне, початок, середина липня було перекидання, це включаючи 98-му повітряно-десантну дивізію, підрозділи спецназу «Ахмат» і не встановлений на той момент підрозділ «Барс», це російський такий собі бойовий резерв. До речі, окупанти продовжили обмежені, досить таки обмежені наступальні дії в районі Авдіївки. Ну і вперед там не просунулися. Про Бахмут ми згадували, як бачимо, ось фактично там кілька місяців. Давайте візьмемо за проміжок, відтинок такий часу, десь місяць, тому дещо активніше було все. Але ми ось з колегою під час якраз таки матеріалів, які викладають наші військові, особливо з боїв, із зачисток і боїв в посадках, звернули увагу, і я думаю, що це просто красномовне відео, і хотів би, щоб ви теж згадали, як виглядають дерева. Здавалося б, так, ми ж говоримо про війну, тут радше було б говорити про техніку, про озброєння, про тактику та стратегію, але просто уявіть собі характер тих бойових дій, які відбуваються в посадках, коли, здавалося б, кінець літа, так, а дерева вже голі. Уявіть собі, скільки там просто свистить куль, скільки там лягає міни різних калібрів, скільки і якої техніки там працює, що просто викошені ці посадки. І здається, що там, ці посадки не з дерев, а просто з якоїсь трави зроблені, настільки інтенсивні ідуть бої. Тому про характер бойових дій навіть можна ось з огляду лише на картинку побачити, подивитися і просто зрозуміти, яке там пекло відбувається. Тому принагідно і повсякчас ми дякуємо нашим військовим за той героїзм і за ту шалену витримку, яку вони мають, воюючи проти такого суворого противника. Додам ще трішки інформації, безумовно, вона теж стосується аналізу нашої карти бойових дій. Сконцентрую нашу з вами увагу зараз на операціях, які відбуваються на півдні. Отже, про звільнення Старомайорського ми говорили неодноразово, і важливо тут наголосити, що просування відбувається. Зараз ми подивимося в динаміці, якщо техніка нам дозволить. Так, ну що ж, про просування в динаміці, можливо, трішки згодом, але важливий момент, на якому варто наголосити, це те, що є спроможність рухатися далі на завітне бажання в напрямку якраз таки Старомлинівки. Ну і бачимо, що теж намагається ворог там працювати, особливо, до речі, якщо ми трішечки Даруйте, зараз ми спробуємо відновити спроможність карти бути нам корисною. Ну а допоки зараз я спробую цей процес налагодити, додам ще інформацію щодо Роботиного на заході Запорізької області. Прекрасно знаємо цей населений пункт. Власне, там була спроба просунутися вперед, але я маю на увазі російських навіть російських військ вперед, але російські воєнкори б'ють на сполох, кажуть, що окупанти в цьому районі воюють без підкріплень, ротації. Ну, бачимо, що власне сили дещо ворога сконцентровані якраз таки на згаданому нами сході, і так само від них можливість перекинути на, скажімо, напрямок південний, це фактично втратити свої можливості і свої позиції якраз таки на сході. Так, ну що ж, зараз спробуємо додати карту знову. Отже, бачимо наступна ситуація в районі Роботиного, і це, до речі, підтверджують в Генеральному штабі Збройних сил, що Сили оборони України досягли незначних успіхів в напрямку Новоданилівки. Так, це, якщо я не помиляюсь, це приблизно 5-13 кілометрів на південь від Оріхова. Так само варто звернути увагу на напрямок Мала Токмачка, Очерувате. Так, це десь 9-25 кілометрів, це південний схід від Оріхова. Один, до речі, з топ-воєнкорів країни-агресорки Російської Федерації висловив занепокоєння щодо здатності виснажених окупантів захистити себе від атак з боку України в районі Роботиного. Багато російських сил під Роботиним перебувають на передовій з початку українського контрнаступу і борються з нестачею підкріплень. Ну і, звичайно, тут варто теж додати, що саме робота в цьому напрямку нам відкриває можливості для наступу якраз таки на місто Токмак. Надзвичайно важливий логістичний пункт для противника. Ну і таким чином, якщо нам вдасться, і сподіваємося, що це відбудеться якомога швидше, перерізати важливі ще й шляхи постачання і комунікацій. До речі, ось я ще б хотів би згадати і трішечки повернутися до напрямку, який ми дещо раніше аналізували, щодо можливостей виходу на Старомлинівку. І далі, власне, в цьому напрямку, фактично, даруйте, фактично, ось це, якщо ми проведемо таку собі лінію, це зіткнення двох, ну фактично частин, двох можливостей російської армії. І саме на таких зіткненнях у них досить часто відбувається, ну скажімо, неузгодженість дій, тому що, ось, умовно кажучи, західніше — це вже там сфера відповідальності одних частин, одних угрупувань, а дещо, якщо ми візьмемо до уваги східніше, то там вже сфера відповідальності інших. І подекуди є просто, ну, скажімо так, misunderstanding, нерозуміння, що відбувається між ними. Там інколи відбувається, і навіть не те, що інколи, а досить часто відбувається у противника і так званий friendly fire на цих відтинках, що дає можливість нам просуватися. Так само, ну, до Кам'янки ще досить таки далеко, і попереду, як ми бачимо, є оборонні можливості в противника, але Кам'янка і так само, знову ж таки, Токмак. Бачимо, що вони на такому собі відтинку ще й важливих комунікацій, і це такі міста забезпечення, фактично, одні з перших найближчі до лінії так званої Суровікіна, для того, аби допомагати якраз таки тим підрозділам, які там обороняються. Я маю на увазі підрозділам противника. Ну а далі, звичайно, це виходи на Мелітополь, на Бердянськ, на Маріуполь. Щодо критики від The Wall Street Journal, тут дуже теж цікаво порозмірковувати, що стосується взагалі останніх тижнів. За даними цього видання, там, ну, просто чи не щодня з'являються нові статті, важливі для аналізу, що між американськими та українськими офіційними представниками відбуваються напружені такі собі дискусії за лаштунками щодо стратегії, тактики того, як, власне, пожвавити український контрнаступ. Американські поради, вони базуються на тому, що кількість зброї та обладнання, поставленого Україні за останні 3 роки на понад 43 мільярди, точніше, не 3 роки, за останні роки, ну і фактично ось від такої гарячої фази цієї війни, отже, 43 мільярди доларів, нібито цього є достатньо для контрнаступу. І така допомога навряд чи може повторитися на тому ж рівні у 2024 році. Це видання цитує одного з офіційних представників Сполучених Штатів, не називає якого. Але я б хотів би тут повернутися, що не варто, як то кажуть, розганяти зраду. Вже конкретно названі і конкретні люди, які побували в Києві, що говорять про підтримку. Хотів би нагадати, що днями Україну відвідали сенатор від Демократичної партії США Елізабет Уоррен та Річард Блюменталь і сенатор від Республіканської партії Ліндсі Грем. Ось що цікавого сказали, як на мене, дуже визначного, це те, що підтримка обох партій залишатиметься в контексті якраз таки допомоги нашій країні. Є розуміння, і тут ось цей республіканець, можливо, ви, до речі, бачили Або частинку його промови, або, можливо, і повністю виступ цих американців. Але тут важливо нагадати і те, що в них є розуміння про що. Він каже, що ми витратили мільярди, сотні мільярдів, напевно, трильйон доларів, уявіть собі, трильйон доларів впродовж холодної війни, аби стримати російську агресію. І знаєте що? Ми зараз витратили менше, ніж 3% нашого оборонного бюджету, аби допомогти українським військовим. І вони знищили половину російської ударної сили. Це найвдаліше повернення інвестицій в історії американської національної безпеки. Тож, власне, можемо припустити, що зберігатиметься підтримка, як мінімум, хоча б на тому ж рівні. Ну і, звичайно, тут насамкінець нашого аналізу хотів би згадати про тимчасово окупований український Крим. Зараз на нашому півострові окупанти мають можливості досить таки непогані, але вони поступово вичерпуються. І так само ми бачили просто геніальні блискучі операції, які відбулися цього тижня. Безумовно, велика шана і дяка тим спецпідрозділам, які працювали безпосередньо на тимчасово окупованому півострові. Ну і, звичайно, досить потужна була атака якраз таки на комплекс С-400 «Тріумф», який я згадував цього тижня про нього і наголошував, що він був однією з таких, ну скажімо, ключових ланок в системі протиповітряної оборони на заході Кримського півострова. Звичайно, росіяни можуть притягнути ще такий, в них вони є. Не можна сказати, що у них там просто їх шалена кількість, але такі комплекси є. І, власне, замінити пошкоджений частково можна. Утім, те, що це відкриває можливості для різних операцій, це прекрасно. Тож будемо сподіватися, що так відбуватиметься і надалі. Друзі, на цьому поставимо три крапки в аналізі карти бойових дій, а ось детальніше, розлогіше про один з напрямків і фаховіше будемо говорити вже далі з нашим співрозмовником.